Всім привіт! Це відео для тих, хто не хоче вкладати бабки в машину. Ось пригнали пацани мені аудюху, бо дуже низька. Черкає. Ну, звісно, низька, як у вас низькопрофільна резина, там двісті двадцять п'ять на сорок п'ять, сімнадцять. Ще й пружини просівші, бо в машині триста тисяч. Два пальця навіть не влазить. Ну то народ, блядь, ну то міняйте пружини, ну то як то так? Так не може бути, блін. Машина триста тисяч від'їздила, пора би вже би щось зробити. Ні, нема грошей, постав проставки, блін. Ну які проставки в сраку? Ну то вони ніхіра не дають, блін, тим більше оці. Комфорт їзди вообще не той, блін. Ну що тут двохсантиметрова проставка, блін? То треба поставити, блін, нові пружини, вона буде і м'якше відпрацьовувати, і буде вища, така, як має бути по заводу. Ні, блін, проставки, ці болтики уїбанські довгі, добре хоч кальоні, ті десять і дев'ять. Не піздець. Ну, то так не робиться, блін. Хочете їздити, ну то ремонтуйте, ну то як то так, блін. Коротше, склав я той піздець. Ну і що? В результаті, коли вся ходова вбита, воно нічого не дає. Тоді влазив один палець, тепер, тепер влазить два. Аж раптом на сантиметр вона піднялася. Так що не страдайте хуйньою, а міняйте пружини, блядь, зразу.